Вже ми на Хрещатику, густий дим піднімається у мене за спиною з боку Майдану Незалежності. Там запалили покришки люди, які не хочуть залишати Майдан Незалежності. І тим часом тут, на підступах до нього, розпочався демонтаж позицій. Бачите, барикади, рештки барикад забирають, забрали вже водомет. Цей, який став трофейним, захопили його тоді ще, пам'ятаєте, під час мітингів. Ну і от тут бачимо, пожежники приїхали. Давайте підійдемо ближче і подивимося, що там відбувається. Дим дуже густий і ядучий. Я вже і забув, як воно буває. Ну, бачите, частково вже спалили тут і намети, і там далі от горить така ніби захисна лінія вогнена з покришок. Її гасять пожежники, густий дим закриває тут буквально, можна сказати, небо. І багато людей просто дивляться на те все. Ну, з тої сторони представники там самооборони, чи я не знаю, як зараз називаються ці люди, вони досить агресивно налаштовані. Там в хід ідуть вже коктейлі Молотова. Я бачу, у багатьох є при собі, ну, принаймні щось схоже на вогнепальну зброю. Можливо, це пневматичні пістолети або травматичні. От, тим не менше, от вони ходять із пістолетами на прибоці. І от з іншого боку бачимо і батальйон Київ-2, озброєні до зубів. Вони теж тут спостерігають за тим, що відбувається.
Люди стояли за совість, за правду, а їх зачистили.
Так, а це ті люди стоять, які там стояли?
Так. Наші стояли з першого дня. Мій чоловік приїхав сюди ще в грудні, ще коли був дитячий майданчик. І чим оце кінчається? Що відбулося? Люстрація була? Чи щось друге відбулося?
Вимоги Майдану не виконано взагалі.
Подружку моєї мами Беркут забив до смерті, Антоніна Дворянець, Небесної Сотні. Немає, жодного в тюрмі немає.
Они продвинутся, подкинут, вон стоят уже двое лысые в кепке. Вон, видите, тоже их, смотрите, сейчас раз, добавочку. Вон, видите?
Я понял.
А можешь по ним лупить? Нельзя. Нельзя? Ну это будет провокация. Куда?
А, ну да.
Мы на них наступаем.
да,
Мы просто тушим огонь, все.
А ну, подивися, він фліпсайдер. А. Що?
У нього там кілограм, мабуть, на шиї.
А, ну да. Серйозно.
Зі зброєю прийшли і що роблять? Виганяють! Виганяють людей!
Люди мають право стояти і робити це мирно, без зброї, мирно.
Ви бачили, хто п'є, ви бачите?
Хто п'є?
Я п'ю, чи
Ти бачиш мене п'яну? Подивися, я пройшла всю війну. Подивися, всю війну я пройшла раз. Ти мразь, ти ніколи дитини не будеш.
Да пошла ты, тоже еще нашла.
Бачите, полетіла бруківка. Полетіла бруківка. Щось хочете сказати?
Да, половина из них стояла, блядь, раньше на Майдане, а сейчас воюют против нас за деньги.
Що Автомайдан думає про цю всю історію? Ветерани Автомайдану.
Ну, якщо чесно, історія повністю не зрозуміла. Методи дивні, але ну, з іншого боку, теж те, що відбувається на Майдані, не зовсім, скажімо, є нормальним зараз. Тому потрібно, мені здається, сідати за коло переговорів і домовлятися, і там звільняти дорогу, але, звичайно, методами іншими.
Там. Ну, може, люди не хочуть йти на контакт, може, їм зручно там сидіти.
От і все. До речі, так, це не відкидаємо, тому що, мені здається, дуже багатьом людям тут зручно сидіти і, скажімо, вони за це отримують деякі бонуси.
Пане полковнику, а про що домовилися, зрештою, з цими?
Ну что мы сейчас заедем, потушим это все.
Дозволили погасити, так?
А?
Дозволили погасити ці.
Ну да, сказали, что можно погасить. Мы сейчас погасим, а там будем смотреть дальше.
По всьому Майдану дозволили чи тільки тут на Хрещатику?
Ну, мы практически уже везде потушили, кроме этого очага, да и все.
Ага.
Більше сутичок не було?
Ну, пока вроде нет, нас ребята охраняют здесь.
Не страшно вашим підлеглим працювати? Не відмовляються?
Страшно, ну а куда деваться, если наша работа?
Отже, поки що зараз станом на пів на першу можемо зробити певний підсумок всього, що сьогодні відбувалося на Хрещатику. Близько 10-ї тут намагалися комунальні служби згорнути намети. Власне, це вже робили на початку нам Хрещатику. Тим не менше, активістам, які продовжують жити тут намети, це дуже не сподобалося. Вони активно протидіяли, запалили покришки. В якусь активну фазу протистояння тут був також і батальйон «Київ-2». Вони були озброєні з вогнепальною зброєю в повній бойовій викладці. Ось, і тому була така досить ситуація непроста. Вони, зрештою, відійшли. Міліції тут фактично не було, хоча там залишається автозак, ми от бачимо, підходили до нього. Ну, тут вже зараз догоряють залишки такого згарища, палили цей мотлох, і зараз є домовленість, наскільки ми розуміємо, представники МНС про це кажуть, щоб загасити вже ці рештки. І, напевно, наразі буде вичерпаний цей конфлікт фактично нічим. Трошки вдалося ще посунути межі оцього Майдану сюди, в бік Майдану Незалежності. Тим не менше, на Майдані Незалежності люди залишаються.